Громадський рух «Автомайдан» заявляє, що буде контролювати нову владу в країні. Жодних кортежів, жодної корупції. Наразі у Житомирі також відбуваються зміни у владі. Ми запитаємо у житомирян, чи вірять вони, що нова влада зможе викорінити корупцію.
Це дуже важко, що щось змінити в нашій країні.
Це не одного дня роботи, це пройде багато часу, поки щось у нас стане стабільним.
Сподіваємось на це.
Мне кажется, что получится. Думаю, что буде лучше.
Хотелось бы, но даже не знаю. Ну, не уверена я.
Даже не знаю.
Я думаю, що в ближайших три роки ні. Вони самі такими стануть.
Це велика задача, велика проблема. Не знаю, ну є надія. Тільки нові люди, сучасні люди, сучасна європейська освіта у яких, і тільки тоді можливо це. Ну, але це проблема, дуже велика проблема.